Обирайте які. Які вас цікавить, такі і. Зараз заведемо. У мене ще один залишився. Це вам і ще один, і все.
Не, ви вчора просто сказали один, та я ж той переживаю, то вам і названюю.
Ну так, я там.
Ну, зібрався їхати, треба ж, щоб не це, я то зараз поки доїду, то і приїду зря, і ще їхати хто знає откуда.
Холосту ж не обкатуєте, прогріваєте. Інструмент хвилинки досить там, щоб воно попрацювало на холостому з прогазовкою.
Откатувати не треба?
Холосту ні.
В роботі.
Нині сучасні двигуни, вони більш такі швидкооборотисті, їм треба нормальне охолодження, тобто в роботі. Але при маленькій нагрузці.
Ну, поки великої нагрузки не.
Ну, таке, наприклад. Таке, ну не таке вже.
Це, ну, скільки хоча б спалити?
Бачок два.
Угу.
Після п'яти-семи бачків інструменти виходять на свої параметри, тобто повноцінні. Так. Вмикаємо запалення, витягуємо підсоса. І тут ми вмикаємо декомпресійний клапан. Або він вже вимкнутий. О, ось тако. І смикаємо до першої спишки. А ну <laughs> да, я сниму, у меня телефоны телепаются. Мощи хватает. І на гарячу просто з одиниці. Фільтр мити.
Ну, це за кожен, кожен день його мити треба.
Кожні десять годин роботи.
Ну, кожен день.
Ну, якщо у вас дав дуже-дуже великі обсяги, то кожен день. В принципі, все. Паливо сливайте, якщо довгий час не працюєте. Використовуйте фірмові масла і якісні бензини.